Відчуйте себе справжнім архітектором стилю. Магазин «Mebel Studio» пропонує аксесуари для створення найвитонченішої прикраси вашої ідеальної зачіски. Представляємо вам елегантні невидимки преміум-якості, фундамент для будь-якої, навіть найскладнішої укладки. Це той самий інструмент, яким користуються професійні стилісти для створення стійких і витончених образів. Чому наші невидимки? Must-have у вашій б'юті-колекції. Висока якість. Міцні, не гнуться і не ламаються, ідеально утримують волосся цілий день та ніч. Елегантні кольори. Класична тріада для будь-якого образу. Чорний універсальний і непомітний на темному волоссі. Золотий розкішний акцент для вечірніх зачісок. Срібний холодний шик ідеально підійде для святкових образів. Різноманітність форм для створення будь-якої конструкції. Прямі основа основ для фіксації основних прядей. Хвильки зігзаг забезпечують максимальне зчеплення, ідеальні для густого та важкого волосся. Дуга для акуратного та міцного фіксування локонів та кос, не травмуючи форму. Різний розмір від чотирьох з половиною до семи сантиметрів. Підберіть ідеальний інструмент для дрібних деталей або для фіксації великих елементів зачіски. Забудьте про занепокоєння, що зачіска розсиплеться. З нашими невидимками ваша конструкція буде міцною та непорушною. Створюйте шедеври разом з нами.